І до інших тем. Міністри фінансів України та Німеччини обговорили стан фінансової системи України, бюджетні потреби на 2026 рік та співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Інформує урядовий портал про це. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Німеччина виділила 1 мільярд 600 мільйонів євро допомоги. Також наша держава активно співпрацює з німецькою кредитною установою для відбудови. Реалізуються 11 проєктів на загальну суму 301 мільйон євро. Це підтримка малих та середніх підприємств, енергетичного сектору, соціальної інфраструктури та внутрішньо переміщених осіб. Олег Пендзин зі мною на зв'язку, це член економічного дискусійного клубу. Вітання вам, пане Олеже, добрий вечір.
Так, я вас також щиро вітаю.
Отже, давайте розбиратися, що, куди і на що може бути розподілено цією сумою від Німеччини, тому що ми отримуємо ці гроші, звичайно, хочемо спрямувати багато чого на озброєння, на допомогу, але не завжди можна. Знаю, ви завжди на цьому зауважуєте, що цільове призначення – це важливо. Давайте розбиратися з допомогою від Німеччини і що ми з цього отримуємо в бюджет.
Ну, це, власне, гроші бюджету 1,6 трильйона, 1,6 мільярда, я вибачаюсь.
Так.
І тут ще такий момент, це в основному грантові гроші. Ну, просто ж треба розуміти, дивіться, ми з Європою маємо декілька дуже великих програм, зокрема, там Ukrainian Facility, більше 23 мільярдів доларів ми отримали. Є програма, власне, коштів, які ми отримуємо в межах там Європейського фонду миру, там кошти, які формуються за рахунок доходів від заморожених російських активів. Це є, так би мовити, наша співпраця фінансова з Європою. Це гроші в обмін на реформи і традиційно там достатньо великі суми. То, що ми зараз з вами обговорюємо, це наші прямі стосунки з Німеччиною. Тобто, окрім того, що вони активно допомагають нам в межах Ukrainian Facility, ще от у нас є прямі бюджетні програми, власне, на 1,6 мільярда. Власне, в чому є проблема і чому ми зараз про це говоримо? В вересні місяці, на початку вересня місяця, Міністерство фінансів, уряд має подати у Верховну Раду проект бюджету на 26 рік. Ми вже почули і від президента, і від прем'єр-міністерки, що нам на наступний рік потрібно макрофінансової допомоги 45 мільярдів доларів. Це, власне, з врахуванням тих коштів, що потрібні виключно для виконання соціальних зобов'язань держави. Це більше, ніж в цьому році. Ну, хочу нагадати, що в цьому році у нас не індексуються соціальні стандарти. На наступний рік держава вимушена проіндексувати соціальні стандарти, тому що у нас з вами, ну, достатньо велика інфляція, і от зараз тільки щойно перед спілкуванням зі мною ви говорили з паном Марчуком, який підтверджував, що дійсно достатньо високий рівень інфляційних очікувань, власне, по продовольчому кошику.
Угу.
І держава розуміє, що не індексувати соціальні стандарти неможливо. Ну, не може бути ситуація, що у нас заморожений мінімалка, заморожений прожитковий мінімум, а інфляція продуктова 23%. Ну, так не буває.
Тому обов'язково треба робити. Звідки брати гроші? З макроекономічного фінансування. З того всього, що нас чекає на наступний рік, вже більш-менш промальовується десь мільярдів 35. Тобто ще як мінімум 10 треба активно шукати. І надзвичайно важливе питання, і надзвичайно важлива тема – це в тому числі, яка піднімалася з німцями, це співпраця з Міжнародним валютним фондом. Тому що, коли ми з вами говоримо про додаткові джерела на достатньо велику суму коштів, лишаються міжнародні фінансові організації. І хочу нагадати, що в нас на початку 2027 року, тобто в першому кварталі, закінчується діюча програма з Міжнародним валютним фондом, але там грошей лишилося небагато. Тобто на 26 рік цих грошей явно буде замало для того, щоб перекрити той дефіцит, що потрібний. Тому вже і президент України спілкувався з Кристаліною Георгієвою, і прем'єр-міністерка з приводу того, щоби започаткувати нову програму на початку 26-го року, в якій буде передбачені достатньо великі кошти для макроекономічного фінансування. Особливо, якщо врахувати, що бюджет побудований на першій моделі, яка передбачає, що у 26-му році у нас з вами буде продовжуватися активна фаза бойових дій. І тут Німеччина є надзвичайно важливим, тому що вона є членом Міжнародного валютного фонду, одним з донорів Міжнародного валютного фонду. І від позиції, в тому числі і Німеччини, залежить позитивне рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду з приводу започаткування з Україною нової програми. Так що в дійсності фінансова ситуація є важкою, вона не є критична, але всі питання, які ми зараз з вами піднімаємо, це питання надзвичайно важливі в силу того, що, от ще раз повторюю, в вересні місяці бюджет іде на Верховну Раду, йде на активне обговорення, і в моментах, коли є бюджетна невизначеність з точки зору фінансування, буде дуже важко відповідати на запитання депутатів з приводу джерел походження коштів, звідки їх брати. Тому надзвичайно важливим є спілкування з великими економіками, з представниками урядів великих економік, які однозначно мають допомогти Україні перекрити оці бюджетні потреби.
Пане Олеже, от дуже важливо, про що ви згадали, про індексацію соціальних стандартів. І тут або допомога від наших партнерів, або, як ви сказали, там співпраця з МВФ, різні пакети цієї допомоги. А от на що ми реально можемо розраховувати в плюсі індексації соціальних стандартів?
Ну, дивіться, я ж нічого нового не скажу, є вже бюджетна декларація, яка прийнята була весною цього року, і точно буде індексація.
Угу. Про плани. Угу.
Так. І точно буде індексація, вона закладена в бюджет 26-го року. Ну, зокрема, там мінімалка до 8600 з хвостиком піднімається. І це є надзвичайно важливим, от з 8 тисяч, тому що Є важливим. Чому? Тому що в дійсності, коли ми з вами дивимося, ну, ціни ж не стоять на місці, а мінімальна заробітна платня точно має перекривати основні потреби людини, яка працює. Тобто в даній ситуації ця індексація є абсолютно необхідна. Так що в 2026 році індексація прожиткового мінімуму і мінімальної заробітної платні буде. А якщо це буде, це вже визначено бюджетною декларацією, власне, от активний пошук джерел фінансування – це є сьогодні основне завдання уряду і, зокрема, Міністерства фінансів.
Ну і ось ще інформація про те, що українська економіка втрачатиме до 7,8% ВВП щороку, якщо навіть частина мігрантів не повернеться. І от тут цікава тема саме про мігрантів, про надходження коштів в Україну. Які ваші роздуми стосовно цієї теми?
Ну, дивіться, на моїй пам'яті ще коли починалася активна фаза бойових дій, десь в 23-му році, ми мали цифри Міністерства економіки України, яке говорило, що для того, щоб відновити економіку, повернути її хоча б до рівня там 21-го року, нам треба буде додатково 5 мільйонів робочих рук.
Угу.
Ну, тобто, з урахуванням того, що Україну фізично покинуло на сьогоднішній момент 7,2 мільйона, це ті люди, які офіційно зареєстровані Організацією Об'єднаних Націй. Тобто питання повертання назад українців і забезпечення трудової, скажімо, армії – це є надзвичайно важливе питання. Ще один момент, напевно, теж цифра відома, цифра, яку неодноразово озвучували демографи, що в будь-якому випадку Україні будуть потрібні трудові мігранти, і десь до 400 тисяч в рік треба трудових мігрантів буде залучати. Це теж цифра, яка була відома і в 2024 році ще. І, до речі, ми маємо з вами зараз приклад, на Закарпатті працює одне з підприємств, де залучені трудові мігранти з Бангладеш. Ну, тобто є однозначно ситуації, коли Україні треба буде вирішувати питання, де брати робочі руки для того, щоб забезпечувати відновлення України. Ми достатньо чітко розуміємо, що чим довше продовжується активна фаза бойових дій, тим більше та частинка робочих рук, що поїхала за межі України від війни, вона прилаштовується в тих місцях, де вона на сьогоднішній момент знаходиться в тимчасовому захисті, прилаштовує дітей, влаштовується на роботу. І є дуже великі, скажімо, побоювання, що достатньо велика кількість людей не повернеться. Як мінімум на сьогоднішній момент 30% точно говорять, що вони повернуться, 30% не визначилися, і десь приблизно третина мігрантів вже сказали, що вони прилаштувалися і навряд чи вони будуть повертатися в Україну. Тобто це є ті робочі руки, які на сьогоднішній момент не повернуться, їм треба шукати заміну.
Ну і головне питання в даній ситуації, що коли ми з вами говоримо про повернення людей, це ж не просто там створити міністерство, яке буде створювати якусь там рекламну кампанію щодо повернення. Це створення якості життя в Україні, яке буде не гірше, ніж в Європі, для того, щоб людина мала можливість порівнювати і, порівнявши, повертатися в Україну на достойну заробітну платню, на достойну роботу і відповідним чином відчувати себе з належною якістю життя. Тому це все питання надзвичайно важливі, і без цього ми ні демографічні, ні трудові питання не вирішимо.
Ну так, абсолютно точно, тому що цим трудовим мігрантам їм також потрібно пропонувати достойну зарплату або якісь умови, чому вони мають повертатися.
Так.
І це все може перекриватися за рахунок наших партнерів, вірно? Тут ми можемо отримати гроші за це.
Ну, дивіться, питання грошей на відновлення – це є питання надзвичайно важливе. Це питання в тому числі і нашої співпраці з міжнародними фінансовими організаціями. Це питання в тому числі і яке піднімалося, я абсолютно впевнений, на зустрічі міністрів фінансів України і Німеччини. Ну, тобто без грошей ну, не буде жодного руху, це треба розуміти, тому що робочі руки, вони приміняються тоді, коли створено робоче місце інвестором. Якщо його немає, цього робочого місця, то, вибачте, будь ласка, що ви людині запропонуєте? Тому в даній ситуації, безперечно, є надзвичайно важливим фінансування відновлення України і, власне, програми Ukrainian Facility, програми Європейського Союзу для України, вони якраз і спрямовані на те, щоб після закінчення активної фази бойових дій сюди активно заходили інвестиційні кошти для створення робочих місць.
Дуже дякую. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, був зі мною на прямому зв'язку.